Перший факт – час у космосі тече інакше, і це не метафора, а сувора інженерна необхідність. Без поправок Ейнштейна навігаційні супутники стали б марними об'єктами. На орбіті діють два ефекти. Згідно зі спеціальною теорією відносності, швидкі годинники йдуть повільніше. Супутник рухається з величезною швидкістю, тому його час відстає. Згідно із загальною теорією відносності, слабша гравітація прискорює час. На висоті він плине швидше, ніж біля Землі. Ці два ефекти, що суперечать нашій логіці, дають незвичайний результат. Орбітальні атомні годинники поспішають на десятки мікросекунд на добу, приблизно на тридцять вісім мікросекунд. Хоча це здається незначною величиною, вона призводить до того, що помилка визначення позиції зростає з кожною годиною, досягаючи кілометрів за день. Тому ще на Землі в конструкцію супутників закладають корекцію частоти, а програмне забезпечення постійно враховує швидкість, висоту, деформацію геоїда Землі та вплив припливів. Експеримент Хафела Кітінга тисяча дев'ятсот сімдесят першого року підтвердив, що переміщення годинників різними шляхами змінює накопичений час. Сьогодні цей парадокс присутній у наших смартфонах. Карта прокладає маршрут завдяки постійній синхронізації часу між супутниками та наземними станціями. На Міжнародній космічній станції годинники також працюють інакше. Космонавт, який повернувся після тривалої місії, стає на частки секунди молодшим за своїх земних ровесників. Космос буквально розтягує та стискає час, а людство навчилося це враховувати в розрахунках та коді. Другий факт. Переважна частина Всесвіту є невидимою та невловимою. Звична нам матерія – зірки, планети, хмари газу, об'єкти та прилади – становить лише малу частку космічного балансу, за сучасними оцінками близько п'яти відсотків. Решта розподіляється між двома тіньовими компонентами – темною матерією та темною енергією. Про існування темної матерії свідчать її гравітаційні прояви. Галактики обертаються швидше, ніж дозволила б видима маса, і без невидимого каркаса їхні диски мали б розпадатися. Скупчення галактик викривляють світло від далеких джерел, створюючи дуги та викривлені дзеркала на зображеннях з телескопів. Це явище, відоме як гравітаційне лінзування, діє як космічний рентген для невидимої речовини. Відомий приклад – зіткнення галактичних скупчень, так званий кластер кулі, демонструє, що темна матерія проходить крізь протилежні хмари майже без зіткнень, залишаючи гарячий газ позаду, а центр маси попереду.
Темна енергія є ще більшою загадкою. Спостереження наднових типу I I та космічного мікрохвильового фону свідчать, що розширення Всесвіту не лише триває, але й прискорюється, ніби простір пронизаний рівномірним антигравітаційним тиском. Цифри можуть варіюватися залежно від аналізу, але їх порядок приблизно такий. Близько чверті космічного вмісту припадає на темну матерію, а близько двох третин – на темну енергію. Ані темна матерія, ані темна енергія ще не були виявлені в лабораторних умовах. Пошукові детектори в підземних лабораторіях фіксують лише надзвичайно рідкісні натяки на їхню присутність. Однак саме ці невидимі складові формують космічну піну з ниток і порожнеч на масштабах сотень мільйонів світлових років і визначають долю всього – від форми галактик до далекого майбутнього, в якому прискорення, ймовірно, продовжиться. Третій факт. Найдавнішою фотографією Всесвіту є не зображення у видимому світлі, а рівномірне, майже однакове з усіх боків випромінювання мікрохвиль температурою близько два і сім Кельвіна, космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Воно виникло, коли молодий космос охолов до стану, що дозволив електронам і протонам об'єднатися в нейтральний водень. Це сталося приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. До того плазма була непрозорою, а світло постійно розсіювалося. Згодом Всесвіт став прозорим, і фотони почали вільно поширюватися простором, багато з них досягли наших детекторів і сьогодні. Історія відкриття майже буденна. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Арно Пензіас і Роберт Вілсон шукали загадковий радіошум, перевіряли обладнання, чистили антенну від пташиного посліду, але шум не зникав, бо це був весь Всесвіт, що говорив їм у вухо. Пізніше супутники Кобе, W M A P та Планк перетворили це фонове випромінювання на карту найдрібніших неоднорідностей, перепадів температури на десятитисячні частки градуса, схожих на пом'яті складки на гладкій поверхні. У цих зморшках міститься акустика ранньої плазми, гармоніки коливань, за якими на слух було відновлено кривизну простору, майже пласку. Частки матерії, звичайної, темної, темної енергії та вік близько тринадцять і вісім мільярда років. Поляризація фону свідчить про те, коли перші зорі знову іонізували газ, а гравітаційне лінзування спотворює картину, показуючи розподіл маси на шляху. Вчені продовжують пошук первинних Б-мод, відбитка гравітаційних хвиль епохи інфляції. Переконливих доказів поки немає, але сама можливість почути відлуння перших миттєвостей робить цей матовий мікрохвильовий шум однією з найінформативніших речей, коли-небудь виміряних людиною.
Четвертий факт. Нейтронні зірки – це те, що залишається після вибуху масивних зірок, чиї ядра стиснулися до кулі діаметром близько двадцяти кілометрів, але зберегли масу півтора сонця. Щільність там неймовірна, чайна ложка такої матерії важитиме близько мільярда тонн на Землі. Гравітація на поверхні в мільярди разів сильніша, ніж на нашій планеті. Один крок призведе до миттєвого удару об поверхню, а гори ледь сягають кількох міліметрів. Магнітні поля деяких нейтронних зірок, магнетарів, сягають десять до десятої, десять до одинадцятої Тесла. Такі потужні поля змінюють хімічні зв'язки та орбіти електронів, а зоряні землетруси в їхній корі викликають спалахи гамма-випромінювання, які видно на половині галактики. Їх обертання – це окремий рекорд. Існують пульсари, що обертаються сотні разів на секунду, а найшвидший з них робить понад сімсот обертів за секунду. Кожен спалах – це ніби маяк, промінь радіохвиль, що пронизує космос з кожним обертом. Пульсари відкрила у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році аспірантка Джоселін Белл Бернелл. Спочатку сигнали були настільки регулярними, що жартома їх назвали сигналами від інопланетян, але невдовзі стало зрозуміло, що це новий етап розвитку зірок. Парадокс цих об'єктів у тому, що вони одночасно прості та передбачувані, як гіроскопи, але й хаотичні. Їхні періоди раптово спотикаються під час глітчів, магнітні бурі руйнують кору, а взаємодія в двійних системах прискорює та змінює характер випромінювання. У телескопах вони виглядають як точки, але з точки зору фізики нейтронна зірка – це лабораторія екстремальних умов, де перевіряються теорії матерії, магнетизму та гравітації. П'ятий факт. Чорні діри не є абсолютно чорними. Згідно з сучасною квантовою теорією поля, на викривленому тлі вони випромінюють, наче холодні печі. Це випромінювання Хокінга. Уявіть собі, вакуум біля горизонту подій бурлить короткоживучими парами частинок, флуктуаціями. У викривленні простору одна частинка може впасти за горизонт, а друга – піти назовні, як реальний квант. Енергія для цього забирається з маси діри. Формула дає температуру, обернено пропорційну масі. Для сонячної маси це лише кілька десятків нанокельвінів. А для надмасивних об'єктів у центрах галактик – мізерні частки трильйонних часток градуса. Вони холодніші за космічний мікрохвильовий фон і, по суті, поглинають більше, ніж випромінюють. Але принципово важливим є дещо інше. Чорна діра має ентропію, пропорційну площі горизонту, закон Бекенштейна-Хокінга і аналог другого закону. У класичному розумінні площа не зменшується, так само як ентропія в термодинаміці.
Це суперечить інтуїції. Об'єкт, який нічого не випускає, виявляється термодинамічно теплим, а його випаровування – реальним процесом, просто неймовірно довгим, для зоряної маси числа з десятками нулів років. Звідси виникає парадокс інформації. Якщо все, що падає всередину, перемелюється на безликий тепловий спектр, куди зникає інформація про деталі? Ідеї голографічного принципу, квантової заплутаності на горизонті, стін вогню та м'якого волосся – це спроби узгодити гравітацію з квантовою механікою. Ми вже сфотографували тінь надмасивної діри на тлі яскравого газу і чуємо, як зливаються набагато легші об'єкти. Але випромінювання Хокінга занадто слабке, щоб його вловити телескопом. Факт залишається вражаючим. Межа, з якої ніщо не повертається, все одно шепоче світу, холодно, тихо і неминуче. Шостий факт. Всесвіт здатний видавати звуки, але не через повітря, а в самій структурі простору. Гравітаційні хвилі – це ледь помітні брижі, що розтягують і стискають простір. Їх вперше безпосередньо зафіксували на Землі за допомогою величезних інтерферометрів у формі літери L. Ці прилади складаються з двох вакуумних плечей довжиною кілька кілометрів, де лазерний промінь тисячоразово відбивається між дзеркалами. Коли повз проходить гравітаційна хвиля, довжина плечей змінюється на мізерну частку діаметра протона, а інтерференція створює сигнал, який називають чірпом. Частота та амплітуда цього сигналу зростають, доки дві масивні космічні об'єкти, чорні діри або нейтронні зірки, не зільються в один об'єкт. Перший такий звук походив від пари чорних дір зоряної маси. Кілька сонячних мас енергії перетворилися на брижі простору за соті частки секунди. Злиття ж нейтронних зірок продемонструвало справжню космічну симфонію. Одночасно спалахнули гамма-промені, оптична кілонова та радіосигнал від ударної хвилі, що вперше зробило астрономію справжньо мультимесенджерною. За моделями та спектрами, саме в таких вибухах утворюється значна частина найважчих елементів, таких як золото, платина чи лантаноїди. Їхні атомні ядра формуються шляхом швидкого захоплення нейтронів у надзвичайно щільному середовищі. Мережа детекторів на різних континентах вловлює ті самі хвилі з мілісекундною різницею, що дозволяє за допомогою тріангуляції визначити ділянку неба, де телескопи вже шукають світлові сигнали. Інший напрямок досліджень – це пульсарні годинники, розкидані по всій галактиці. Регулярні радіосигнали від них можуть вказувати на гул наддовгих хвиль, що виходять від гігантських чорних дір у центрах далеких галактик. Гравітаційні хвилі перетворили космос з німого кіно на звукове. Тепер ми не лише бачимо, а й чуємо, як народжується темрява.
Відкриття екзопланет перетворило космос з абстрактної темряви на карту, повну світів, хоча самі ці світи майже завжди залишаються невидимими. Ми дізнаємося про них завдяки незначним затемненням світла. Коли планета проходить перед диском зірки, її яскравість зменшується на крихітну частку відсотка, немов хтось накрив прожектор монетою. Ця ступінь на кривій яскравості дозволяє визначити радіус та орбіту планети, а тонкі деталі її входження та виходу з-за диска зірки розкривають навіть натяки на хмарність та кут нахилу. Інший метод – це спостереження за похитуванням зірки, спричиненим гравітаційним впливом невидимого сусіда, що призводить до зсуву її спектральних ліній зі швидкістю в кілька метрів за секунду. Існують і більш рідкісні методи. Гравітаційне мікролінзування, коли маса випадково пролітаючої зірки тимчасово підсилює світло віддалених об'єктів, виявляючи планету як супутника. Та пряме зображення за допомогою коронографів, які блокують сліпуче світло зірки, щоб зафіксувати слабку точку поруч. Дані місій Кеплер та Тес, а тепер і чутливі прилади телескопа Джеймса Веба підтвердили головне – планети – це не виняток, а правило. Статистика свідчить, що більшість зірок мають планетні системи. Серед них є гарячі Юпітери, що обертаються навколо зірки за лічені дні, суперземлі, які не мають аналогів у нашій сонячній системі, та компактні системи, як Трапіст один, де сім планет розташовані щільною групою, а деякі отримують стільки ж тепла, скільки Земля. Транзитна спектроскопія дозволяє досліджувати їхні атмосфери. На тлі зоряного світла виявляються смуги поглинання водяної пари, натрію, вуглекислого газу. Криві фазових змін створюють теплові карти, де денна сторона планети розпечена, а нічна охолоджується під дією зоряного вітру. Зона населеності – це лише показник теплового балансу. Життя не визначається географією. Планети біля червоних карликів можуть бути припливно замкнені однією стороною до зірки, страждати від потужних спалахів, а їхні атмосфери можуть випаровуватися. Проте навіть з цими застереженнями висновок вражає. У нашій галактиці, Чумацькому шляху, за оцінками існують сотні мільярдів планет, мільярди з яких кам'янисті. На кожне мерехтіння нічного неба припадає чиясь орбіта, чийсь клімат, а можливо і чийсь океан. Восьмий факт. Космічний простір навколо Землі вже схожий на гамірну магістраль з невидимими уламками. Міліметрові шматочки фарби, гвинти, залишки старих апаратів та ступенів ракет летять зі швидкістю, що в десять разів перевищує швидкість кулі. На низькій орбіті об'єкти, що рухаються назустріч, розходяться зі швидкістю сім-вісім кілометрів за секунду І крихітна частинка пилу при такому зіткненні діє як мініатюрний вибуховий пристрій. Вікна космічних шатлів свого часу вкривалися вибоїнами від космічного пилу, а на корпусах супутників знаходять вм'ятини, наче від картечі. Чим більший об'єкт, тим вищий ризик. Зіткнення виведеного з експлуатації супутника «Космос дві тисячі двісті п'ятдесят один» з апаратом «Іридіум тридцять три» у дві тисячі дев'ятому році спричинило утворення хмари космічного сміття, а знищення метеорологічного супутника під час випробовувань протисупутникової зброї у дві тисячі сьомому році розкидало тисячі уламків на багато років. Системи відстеження ведуть облік десятків тисяч об'єктів розміром понад кілька сантиметрів і прогнозують потенційні зіткнення. Космічні станції та апарати регулярно виконують маневри, змінюючи свої орбіти на кілометри. Від невидимих дрібних частинок захищають багатошарові екрани Віпла. Перша тонка пластина перетворює частинку на плазмову хмару, а друга поглинає енергію удару. Найбільш вразливі відсіки захищені спеціальними панелями, що нагадують броню. Однак найкраща стратегія – це не створювати космічного сміття. Рекомендується, щоб апарати на низьких орбітах були контрольовано виведені з орбіти протягом приблизно двадцяти п'яти років. Процес пасивації передбачає злив палива та розрядку акумуляторів, щоб запобігти самовільним вибухам старих апаратів. Супутники на геостаціонарній орбіті направляються на спеціальні орбіти поховання. Також тривають спроби активного очищення космосу. Використовуються сітки та гарпуни в рамках експерименту Remove Debris, іонні пастухи, що м'яко відштовхують уламки плазмовим струменем, та аеродинамічні вітрила для гальмування в верхніх шарах атмосфери. Сонячна активність впливає на термосферу, збільшуючи опір і прискорюючи згоряння космічного сміття. Проте розвиток мегасузір'їв зв'язку збільшує трафік на орбіті та вимагає суворої дисципліни. Орбіта – це наш спільний двір. Ігнорування її екології означає гру в космічну рулетку з уламками, яким для влучання не потрібна точність прицілу. Дев'ятий факт. Сонце оточене невидимим коконом – геліосферою. Це бульбашка розрідженої плазми сонячного вітру, яка рухається назустріч міжзоряному газу і під тиском поступово поступається йому. На межі геліосфери, що називається геліопаузою, вплив сонця слабшає. Магнітні поля міжзоряного середовища змінюють свій візерунок, щільність частинок коливається, а потік галактичних космічних променів помітно зростає.
До цієї межі дісталися два апарати Voyager, запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Вони давно минули Нептун і Плутон і продовжують свою подорож крізь вологу темряву міжзоряного простору, ніби пляшки з посланнями. Спочатку вони перетнули ударну хвилю, так званий термінальний шок, де надзвуковий сонячний вітер різко сповільнюється. Потім один за одним вони перетнули геліопаузу. Прямих датчиків для вимірювання щільності плазми більше немає, але Voyager один чує міжзоряний простір за допомогою своєї плазмової антени. Вона вловлює коливання електронного газу, які виникають після потужних сонячних спалахань. Аналізуючи частоту цих коливань, вчені визначають щільність навколишнього середовища. Зв'язок із Землею здійснюється через сімдесятиметрові параболічні антени мережі Deep Space Network. Надзвичайно чутливі приймачі виділяють з радіошуму лише кілька біт даних за секунду, а час передачі сигналу вимірюється десятками годин, що свідчить про величезні відстані. Енергію апаратам забезпечують плутонієві термоелектричні генератори. Тепло від розпаду елемента з кожним роком зменшується, тому інженери поступово вимикають прилади, подібно до того, як гасять вогні в потязі, що від'їжджає, аби продовжити їхню роботу. На борту знаходиться Вояджерів знаходиться золота пластинка, мідно-золотий диск із привітаннями багатьма мовами, записами биття серця, звуками китів, а також картою пульсарів, що вказує розташування Землі, та інструкцією до програвача. Хімічний рельєф на обкладинці пластинки слугує інструкцією для тих, хто зможе її розшифрувати через мільйон років. Вояджери вже покинули межі Дому Сонця, але в масштабах галактики вони все ще перебувають дуже близько. До країв гіпотетичної хмари Оорта, яка знаходиться на тисячах і десятках тисяч астрономічних одиниць, їм добиратися довше, ніж існує писемна історія людства. Проте ці старі космічні апарати наблизили до нас Всесвіт. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році один із вояджерів зробив знімок блідо-блакитної цятки, крихітної пилинки в промені сонця, спрямованого на Землю. Відтоді уявлення про те, що людство залишило свій слід і візитівку в міжзоряному просторі, перестало бути літературним вимислом. Це тепер сухий, підтверджений факт, отриманий з телеметричних даних та журналів зв'язку. Десятий факт. У Всесвіті існують частинки-привиди, які майже не взаємодіють з матерією, але саме тому несуть найточніші відомості з глибин – нейтріно. Кожну секунду крізь ваш ніготь пролітають мільярди сонячних нейтріно на квадратний сантиметр. Вони народжуються в термоядерному центрі зірки, майже без взаємодій пронизують товщу Сонця та Землі і відлітають далі.
Довгий час детектори фіксували їх менше, ніж передбачали моделі. Ця сонячна загадка турбувала фізиків, поки величезні резервуари чистої та важкої води в горах Японії та шахтах Канади не показали. Нейтріно вміють змінювати свій вигляд дорогою. Це квантові осциляції між електронним, мюонним і тау-типами. Це означає, що нейтріно мають масу, крихітну, але не нульову. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році кілька підземних детекторів майже одночасно зафіксували кілька десятків нейтріно від наднової у Великій Магеллановій хмарі. Сигнал прийшов на години раніше за світло, бо нейтріно вирвалися з колапсуючого ядра ще до того, як ударна хвиля пробила зоряні оболонки. Сьогодні ми ловимо і набагато енергійніших мандрівників. Обсерваторія IceCube закопана в кубічний кілометр антарктичного льоду, де тисячі фотопомножувачів підслуховують короткі блакитні спалахи, сліди релятивістичних частинок, народжених коли нейтріно врешті-решт зіткнулося з молекулою льоду. Деякі з цих подій вказують на активні галактичні ядра та блазари, далекі двигуни, де надмасивні чорні діри розганяють струмени космічних частинок майже до швидкості світла. Одного разу високоенергетичне нейтріно та гамма-спалахи вказали на те саме агресивне джерело. Нейтрінна астрономія робить космос прозорим там, де фотонам заборонено бути, крізь пил, крізь зоряні товщі, з епох, коли матерія не прозора для світла. У поєднанні з гравітаційними хвилями та електромагнітними спектрами вона перетворює спостереження Всесвіту на тривимірне розслідування. Хто прискорив частинку, де вона звернула, яке ядро колапсувало. Це знання народилося з тихих спалахів у глибині льодовика та спокійного підрахунку фотонів у гігантських підземних чанах, і саме воно пов'язує ядерні реакції в надрах зірок із холодною ніччю над головою.